Всім привіт! Я хочу заповнити свій ежедневник. Не знаю, як його по-іншому назвати. Так, перше, це в мене отут, отак у мене все прикрашено гарненько. Окей. November 2025. Сьогодні 16. Сьогодні в мене, в принципі, був гарний настрій, але напишемо веселий. Тому що я була в баби, і моя сестра довго не приїжджала. Все. Окей. Дальше вода, water. Я сьогодні випила два стакани води, так що розмалюємо. Я не пам'ятаю, як я. Не знаю, яким я це все розмальовувала. Випила сьогодні два стакани. Хоп. Взяла. Все. Раз. Раз. І зараз замалюю два. Може, ще сьогодні ще третій вип'ю, ну я не знаю. Точно. Так. Вай. А далі це отак от November. Я буду продовжувати. Нове. Ну, оце буквочка М. У мене веселий. Добавляю ще три. Рисочку. Хеба. Один, два, три. Все. Беремо чорненьку ручку. Малюємо оце. І малюємо нашу штучку. Хоп. Штучку-дрючку. Я просто будь-який день заповню. Сьогодні мені захотілося заповнити буквочку Е. Я її заповнила. Все. Ой. Все. І що ми тут залишили? Ой, зима. Скоро Миколай, з Новим роком, з Різдвом. Скоро коляда. Давайте напишемо. Все. Обов'язково обводимо. А таке мені незручно, так що обводимо ось так.